Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування піци. В піці може бути однаковим тільки тісто, а начинка будь-яка різна, яка вам подобається. Для цього рецепту мені потрібно борошно, цукор, сіль, італійські трави, вода, олія, дріжджі. Для начинки я буду використовувати курочку, кукурузу, сир, цибульку і кетчуп. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. Спочатку готуємо звичайне тісто. До водички теплої додаємо італійські трави, цукор, сіль, дріжджі, олію і борошно. Замість італійських трав можете додати базилік, що вам подобається більше. Додаємо борошно і вимішуємо тісто. Тісто залишаємо підходити, змащуємо його олійкою, бо воно може трошечки липнути до рук. А тим часом будемо готувати начинку. Спочатку приготуємо соус. До кетчупа додамо дрібно порізану зелену цибульку, перемішуємо. Тісто підійшло, будемо розкатувати. Розтягуємо тісто і трішечки розкатуємо. Формуємо бортики. По краям кладемо кусочок твердого сиру. Я використовувала сулугумі. І завертаємо, тоді наші бортики будуть смачні, сирні. Формуємо ось такі бортики. Змащуємо соусом, додаємо сир, варену курочку, кукурузку і зверху також все присипаємо сиром. Майонез я не використовую. Відправляємо в духовку при температурі 200 градусів на хвилин 15. До рум'яної скоринки, може навіть 20. Ось така вийшла піца. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк. Всім смачного!